Сьогодні по всій країні спостерігається зростання рівня захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Якщо у червні було зафіксовано дві тисячі випадків інфікування, то у липні цифра зросла до дванадцяти тисяч, говорить завідувачка відділенням епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Шосткинського районного відділу Державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Дар'я Сіра.
Це більш така світова тенденція до збільшення захворюваності на ковід дев'ятнадцять, але у інших країнах викликане це зростання новим підвидом омікрону, який називається FLiRT.
В Україні штамом «FLiRT» інфікувалося вже п'ятеро людей. Три випадки лікарі зафіксували у Києві, один у Житомирській області і один, який закінчився летально, на Івано-Франківщині.
Наразі в Сумській області субваріант омікрону цей FLiRT, він не був зареєстрований. Але все ж таки зростання захворюваності суттєве. Якщо порівнювати на прикладі, коли закінчився епідсезон гострих респіраторних вірусних інфекцій, то був, було зареєстровано, що тижнево реєструвалося там п'ятнадцять випадків по Сумській області ковід дев'ятнадцять, то вже наразі зростання захворюваності за тиждень в три і три рази, тобто досить високе. Це найбільш високе зростання в порівнянні з попередніми двома роками.
Так, минулого тижня на Сумщині зареєстрували сімдесят один випадок ГРВІ та ковід дев'ятнадцять, а у перший тиждень серпня – двісті тридцять чотири. Зазвичай зростання захворюваності спостерігається у серпні, але цьогоріч воно розпочалося раніше, зазначає Дар'я Сіра.
Те ж саме хочу сказати і про нашу громаду. Якщо, наприклад, у червні у нас зовсім не було жодного випадку зареєстрованого ковід дев'ятнадцять, у липні це поодинокі два випадки, а вже перша, перший тиждень серпня це одинадцять випадків ковід дев'ятнадцять. Тобто, знову ж таки, спостерігається е, зростання захворюваності.
Втім, попри зростання захворюваності, карантинні обмеження в Україні застосовуватися не будуть. Як зауважує фахівчиня, ситуація наразі контрольована. Усього по Україні на сьогоднішній день зафіксовано десять випадків штаму коронавірусу «Омікрон». Найрозповсюдженішим у Сумській області є його субваріант «Дженні».
Щодо флірту, які у нього є свої особливості, скажімо так. Він досить широк, швидко обходить імунну відповідь і досить швидко йде зараження, ну, між людьми, скажімо так, поширення значне його.
Але якщо е, симптоми залишаються, які викликають цей варіант, е, зазвичай те ж саме. Це головний біль, це підйом температури тіла, це слабкість, це може бути е, якась втома. Але більш тяжких симптомів зазвичай він не викликає, особливо у людей, які мають щеплення.
За словами Дар'ї Сірої, зараз дещо спростили механізм отримання вакцини. Відтак людям, які входять до групи ризику, достатньо зробити однократне щеплення. Потім їм рекомендується щорічний один бустер.
До груп ризику у нас відносяться люди, які є старше шістдесяти років, це люди, які мають якісь хронічні захворювання, це вагітні, а також люди, які відносяться до певних професій. Це можуть бути або військовослужбовці, педагоги, також можуть бути лікарі, які мають досить широкий контакт серед населення. Також можуть проводитись бустерні дози.
Наразі в Україну завезли достатню кількість доз вакцини проти омікрону та його субваріантів – п'ятсот тисяч. Для того, аби зробити щеплення, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря та пройти огляд. Не треба також забувати і про основні санітарно-протиепідемічні правила.
Якщо ви перебуваєте в громадському місці, після обов'язково все ж таки треба мити руки. І загалом е, треба в період підйому захворюваності, коли є епідемічний сезон, все ж таки тримати дистанцію більше, не е, намагатися уникати місць скупчення людей, а також вчасно робити ревакцинацію за необхідності.